Друзі, я радий всіх вітати на каналі A3A2 Crew. І сьогодні у нас в магазині є у продажу за голду, начебто діє знижка, був 21 428, а зараз цей набір коштує 15 тисяч голди. Це Titan 54D, 3 сундуки містичні, аватарочка, 9 слотів оборудки і слот в ангарі. Давайте його купимо і трошки про нього поговоримо. Що я хотів сказати, що ДПМ цього танку 1800 з копійкою. І справа в тому, що це трошки замало для 8 рівня. Чому? Тому що той самий Прожетто, в нього ДПМ буде більший за 2000, у Шкоди Т-27 більший за 2000, у, наприклад, давайте подивимось на що у нас ще тут із таких легких або середніх танків є. Наприклад, ЛКПЗ, легкий танк 8 рівня, в нього взагалі 2300, якщо не помиляюсь. Можемо перевірити. На ЛКПЗ у нас має бути ДПМ 2300. 2374, тобто дуже велика різниця між цими танками в ДПМ. І я так розумію, що розробники цією фішкою цього танка зробили приводи листів броні, але виглядає він чудово, я скажу так. Камуфляж нам недоступний для цього танка. Снаряга. Що у нас по снарягі? От у нас є привод бронелістов. Можемо його десь застосувати, але треба чимось жертвувати. Я, наприклад, думаю, що пожертвуємо ми, мабуть, ремкою, не ремкою, а адреналіном. І замість того візьмемо ремочку. Зробимо такий у нас буде розклад по оборудці. Що стосується амуніції, ну, по амуніції будемо використовувати стандарт, більшість на екіпаж і преміумне паливо. Візьмемо про всяк випадок 7 на 7 голди і фугасів. На голді у нас кумулятиви, до речі. Слоти по оборудці на каліброваних поставимо, зменшимо ще ДПМ, але буде більше пробиття.
Тут лишаємо так. Я думаю, стабілізатор вертикальної наводки нам потрібний буде, тому що ми будемо грати проти СТ і будемо стріляти на ходу. Тому давайте так зробимо. І, до речі, відкриємо, мабуть, зараз три містичних контейнери. Адже треба подивитися, що має впасти з цих контейнерів. Ну, ви ж знаєте, що контейнери — це завжди у нас рулетка. Просто казино. От пограємо в казино, з якого ви самі бачите, що нам нічого сьогодні не випадає. <clears throat> Цікавого. Випадає щось, але все те, що нам не потрібно. І давайте проїдемось, подивимось, що це за танчик, як він грається. Не думаю, що фішка цього танка в бронелистах, вона дає йому змогу більше жити, але зараз побачимо. Карта Нормандія у нас. В перший бій ми ще й попали проти 7 рівня. Кути нахилу вверх у нас 20 градусів, а вниз всього 7. Але профіль танка такий собі невеликий. Я би сказав, от 41-й бульдог навіть вищий, ніж цей. <clears throat> 9,3 КД у нас. Дуже багато. Подивимось, що у нього за разовий урон. Угу. Він чимось схожий на 54-ку по конструкції. Тигр до нас в гості не хоче. Сушечка катається, але ми сушечку навіть бачимо 300. 314 зайшло в сушку, як ніж в масло. Гуслі, гуслі. Мінусанули вже без мене цю сушку. <clears throat> Ну, цілив в лючок, але не попав. Не вважаю це за помилочку, тому що постійно треба Ага. Ну, виглядає це цікаво. Я б так сказав. Так, мінусуємо. Центуріон у нас 8 рівня, треба грати його. Не ш'ється він ззаді на фугасі. Угу. Хотів застопорити пантерку, але трошки не вийшло. Грається, як звичайно, наприклад, 54-ка. Поки не можу сказати свої відчуття. Добре це чи погано. <clears throat> Навіть інколи трошки рикошетний він. Небагато вдалося настріляти. 1800 дамага у нас забій. Зараз подивимося результати, подивимося, що ми з бустерами тут нафармили за такий звичайний бій, скажімо так. Це ще й третій клас. Ми маємо зараз 81 тисячу, але це з бустером. Якщо б ми грали без бустера, зараз ми подивимося розкладку по кредитам. По кредитам бустер нам дав 30 тисяч. Тобто так було б 69, ну 70, в принципі, нормально. Не важко на цьому танку накидувати такий дамаг до 2000. Більшість гравців, які грають, в них середуха невелика по аккаунту, тому просто відбити середуху можна. Цікаво виглядає. Але це, я так думаю, що танк більше для колекції. Совзводні кажуть, що вони там зараз хтось до кого буде приїжджати. <clears throat> Неправильно трошки роблять, тому що не світять перекат на горку. А має гратися горка, і якщо тяжі поїдуть на горку, нам треба дуже це світло. Тигр перший перекатився вже. Будемо зараз на нього тут чекати. Ну от проти прожету буде важко грати.
Це листи так спрацювали, чому він мене не пробив? Палаючий мав пробити. Так, друзі, я не хочу проти вас грати. Тікайте. Всі ПТ-води. Кутів нахилу немає, треба використовувати рельєф для того, щоб грати. Звичайно, стандартна тема для танків, в яких немає кутів нахилу. Тигр тут буде заважати, треба... Хотів сказати, що треба допомогти з тигром. Грається дуже комфортно. Позиціонка. Тільки позиціонка. Має бути позиційний бій у нас. Відкриваємо наші бронелисти. Так, мінусанули шкоду Т-27. В принципі, такі танки вже знищені. Тому тут лишається вазик, але він безпорадний, коли так грати проти нас. Один він нічого не може зробити. 1900 дамага. Ще один бій граємо. В принципі, можу сказати, що грається танк комфортно. Можна грати, погравши на ньому, наприклад, більше боїв, там, якщо не одразу з магазину, а там, я думаю, що викатати його гарно, то взагалі можна настрілювати на ньому дуже багато дамагу. Якщо от у ФВ 301 1200 хп, то цей танк його розбере, ну, має розібрати за 4 постріли. Я так думаю. Ну, звісно, якщо пройде альфа, альфа це теж у нас якийсь лототрон чи лохотрон. Буває проходить, буває не проходить, коли хоче або коли не хоче.
Панцер 58. Отримує він свій лючок. До речі, мені подобається панцер. Я в свій час на ньому дуже багато зіграв боїв. Да, листи прикольна тема. Вони підіймаються і пробити стає танк значно важче. Ну, не для Скорпіона, звісно, в борт. Угу. Панцер все ж таки хоче поцілити в цей танк, показати, що в нього кути нахилу є. Як це ми йому гуслю не збили? Що таке? Треба дожимати панцира, бо він нам тут не потрібний. Так, лишаються тяжі і десь ПТшка в них, Ісу. Ісу нам теж тут не потрібно. До речі, дуже точна пушка. Як бачите, навіть інколи стріляю без зведення, але це не встигаю. Даю тому, по кому встигаю, забираємо. Льова теж нам тут не потрібний. Пан Йох, получай. Ну, сенсу немає туди їхати. Зараз буде розв'язка бою. Там буде вже все зрозуміло, що нам треба робити. Я думаю, що можна вже за MX пограти. Якщо нас на цьому пригорку по Йоху попадемо. Ні, не попали. Це такий шот був. Маємо попасти. <laughs> Попадаємо Льові. Не Льові, а 101 в ствола. Мінус. Так, тепер маємо грати двох танків. Ну да, понятно, що криса. Цікаво, зайшло чи ні? Да, чого це? Це не про мене.
Поїдемо трошки покатаємось, пограємо на нервах противника. Я думаю, що в них вони не залізні. І було б добре, якщо б вони з'їхали з однієї лінії, щоб можна було... Опа! Так і є. Вони вже з'їхали з однієї лінії. Це була помилка. AMX не пробиває взагалі. Заповільний він танк, щоб гнатися за AMX. <clears throat> Але ми маємо AMX дати плюшку. AMX має йти в ангар. Рикошет — це не така штука гарна, як мені треба. Дуже цікаво, чи витащу цей бій, чи ні. Але маємо це зробити, тому що він шотний. Ну, хоча б, може, на фугасі його збити. Ні, на фугасі там палатки оці. Фугас розіб'ється від палатку, а у нас вже не так багато часу залишилось. Ну, такий бій норм вже. Він кращий за попередній, де трошки треба було подумати головою. І настріл побільше, вже 3000 дамага. Перший клас, і базу ми збили, плюс медалька воїна. За такий бій нам дають аж 154 тисячі сіри. Ну, в топ дамагу попав. Що можу сказати про цей танк? Ну, мені він, в принципі, подобається. Треба трошки ще пограти. Броня працює, листи підіймаються, і НЛД, і ВЛД взагалі не пробивають. Ну, якщо не брати фугаси, ну, треба подивитися, як він буде стояти проти фугасів. Друзі, все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коменти, кидайте взвод, будемо грати разом. Всім пока!